Поезія заради життя. Черкаси доєдналися до світової акції на підтримку засудженого палестинського поета Ашрафа Фаяда. 17 листопада 35-річний творець був засуджений до смертної кари судом Саудівської Аравії за злочин відступництва. Поет позбавлений доступу до адвоката протягом усього утримання під вартою і судового розгляду. Окрім відречення від ісламу, Ашрафа також звинувачують у богохульстві і промоції атеїзму в його збірці віршів «Instructions Within».
Це всесвітня, скажімо, така акція підтримки одного палестинського поета, який зараз засуджений до смертної кари. І як це, на жаль, неодноразово вже було в історії людства, саме за його вірші. Звинувачений він у такому злочині відступництва від ісламу, оскільки в його віршах були знайдені, скажімо, такі, якісь речі, які суперечать канонам ісламської релігії. Але як би там не було, то інша країна, інша культура, інший світ для нас. Але те, що весь світ насправді ось організовує таку акцію підтримки, ось це саме показово, і те, що Україна, а також і Черкаси от долучаються до цієї акції, це показує, що ми розуміємо, що відбувається не лише в нас в Україні, але й у світі. От коли ми почнемо бути активними на міжнародній арені, так, то це значить, що ми починаємо нарешті приходити до тями того, що відбувається в Україні. Це дуже важливо.
14 січня 2016 року в різних містах світу пройшли всесвітні читання на підтримку Ашрафа.
Уявляєте собі, так? Людина йде працювати, постійно повинні були платити і намагаються ось таким навіть звір своїм способом.
До ініціативи вже доєдналися 263 автори із 67 країн. Черкасці також зробили свій внесок. У музеї Кобзаря творча молодь читала вірші палестинця та власні поезії, аби хоча б духовно підтримати митця.
От, знову ж таки, ми можемо згадати багато. От, можливо, прозвучить і класика. Тобто абсолютно вільно хтось може хоче щось сказати.
Сьогодні ми зібралися не просто так, це вшанування, підтримка поета, якого зараз в Саудівській Аравії засуджують. І тут навіть справа не в тому, кого саме засуджують, тому що це точно відомо, що це не одна людина, це поетів, як сказав уже Ярослав, завжди до них упереджено ставилися. Ми просто хочемо підтримати свободу слова як в цілому, тому що поезія якраз несе цю силу, свободу слова, свободу мистецтва. І ми хочемо, щоб люди себе не обмежували, тому що коли ставляться якісь ліміти, то людина не розвивається.
Порожнє місце. Усе має вагу. На задвір'ї твоя вага вже звична, але твоя важка тінь не дає шансів ані асфальту, ані фарбам, ані написам на вітринах показатися. Ти й сам займаєш місце. Непогане таке місце для порожнечі. Повітря забруднене. Бруд так само у сміттєвих баках у твоїй душі від сполучення з карбоном. У твоєму серці від закупорки вен, коли воно відмовляє в громадянстві власній крові, яка повертається з голови.
Це вже два вірші, так? Вони такі коротесенькі зовсім. Не запам'ятовуєш, як втрачаєш вагу. Дотримуєшся відповідної дієти, щоб втратити ще більше себе. Швидко приймай рішення, земне тяжіння довго не чекатиме. Підказка. Заміни часовий фактор власним іменем, щоб досягти правильного рішення стосовно способу, у який викинуть останню сторінку із зошита твоїх днів до кошика зі сміттям.